Чи знаєте ви про незамінний інструмент для спортсменів? Підказка. Він завжди є під рукою та допомагає у харчуванні. Не знаєте досі, про що я? Тоді з вас вподобайка. І рухаємося далі. Останні роки неймовірну популярність набирає здоровий спосіб життя. Люди купляють абонементи та починають досягати тіла своєї мрії. В першу чергу вони починають тренуватися, потім слідкувати за сном, а також слідкують за правильним харчуванням. Протеїнові батончики – ідеальний варіант для перекусу, а ще й має ряд переваг, про які я вам зараз розкажу. Повноцінна порція білку п'ятнадцять-двадцять грам, і ця ж сама кількість є у протеїновому коктейлі. Є багато різновидів протеїнових батончиків без цукру. І цей перекус воно робить ще більш правильним. Але навіть якщо цукор присутній, то це додаткова енергія на тренуванні. А ще батончики – це дуже зручно, оскільки він завжди під рукою і їсти можна навіть за кермом. Чому я казав, що це незамінний інструмент? Питання до вас. Ви часто пропускаєте прийом їжі? Я впевнений, що так. Але ж білок, він так потрібен нам для відновлення та побудови наших м'язів. Тут могла бути ваша реклама. Але ми вже всі і так знаємо, що протеїновий батончик з цукром він чи без цукру все рівно буде корисним прийомом їжі.